Кукурузу сусідів, а всередині нічого нема. Це акація, тобто легко не буде. Ось це чудовисько. Відійду у бік, бо ще на мене впаде. Закусує, як то кажуть, мінус акація. Так, що у нас? 30-та модель акумуляторного секатора від Leader. Ну, тут написано 20, це як живлення, але по факту це 30-та. Тут може було б потрібно написано. Тобто 30 мм осилює, та? Що по комплекту? Ось така інструкція, інформативна, мені сподобалось, почитайте, як захочете. Потім ось такий набір ремкомплекту. Це ключі для розбору, брусок для заточки та масло для змащування. Включення таке позапланове, це вже на наступний день після запису огляду. Добре, що я вчора його ще не зробив. Значить, є такий блогер Петрович, я в нього бачив даний секатор, це вже трішечки підточував, брав брусочок з комплекту. Ну і думаю, там же ж сказано в інструкції, перед кожним використанням змащувати ось цей отвір. Думаю, ну добре. Взяв же ж, нічого ніде, це ось такий же ж флакон. Петрович, коли брав цей пакет у руки, каже, мастило для змащування відкручуєш. Дивлюся, а всередині нічого нема. Пишу їм, кажуть, так це тільки флакон, а мастило десь беріть. Петрович сказав, мастило для змащування, що тут ніхто ніде нічого не говорить. Сказали, будь-яке машинне масло, головне, щоб без всіляких там решток всередині. <laughs> Так що перевіряйте, бо от, бачите, блогери не перевіряють, він просто так в руки взяв пакетика і все. І сам секатор. Він в такій йде піні, сидить надійно в пакеті. Там я бачив, якщо в комплектацію ви берете з акумулятором і зарядкою, то там він вже буде в такій валізці. Що по секатору? Ну, вже видно, трошки ним різав, це вночі, там далі відео буде. Так, як бачите, ніч, нічого геть не видно. Це чисто вирішив тест, ніхто не робив, як то кажуть. Так, і ось настільки він світить. У мене не надто професійна камера. Я вирішив показати, як воно працює. Тобто щось мінімально побачити можна, не знаю, там хтось буде в кукурузу сусідів різати, я не знаю. Ну, мені краще видно, чим передає телефон, але ви бачите, та ось захопив це біля горіха. Так, мінус горіх. Так що щось не можна зробити. Бачите, екранчик теж світиться. Давайте ще раз його зріжу. Дивіться. Ось так він світить.
Так, ще мінус горіх. Ну, це таке молоде поотходило. Тепер з ліхтариком. Ось ви бачите. Стану боком, зрізав. Так що щось ним побачити можна. Чисто вночі, це чисто вийшов показати, як він світить, як він працює в нічних умовах. Мені сподобалася якість, тобто пластик навіть постукаю ось так. Відчувається, та? Такий грубий, товстий. Потім незвично те, що тут є екранчик. Спробуйте звичайний фізичний, що був з екранчиком. Потім ліхтарик вбудований. Далі такий дебелий, але він такий дебелий тільки тому, що мінімально, щоб влазило все начиння всередину. Потім ми ось тут бачимо, де його знімати. Ну і така вага чимала. Тепер давайте розберемося по функціоналу. На огляд я взяв два акумулятора. Один від іншого виробника, а інший від leader. Чисто показати, що і з іншими 20-вольтовими воно працює. Ось такий від ProCraft на 2 ампера. Підключаю, так як одну рукою знімаю, то при допомогою ноги. Ось його підключив. Тепер головні приколи цього секатора. Зазвичай як? Ось, натискаєш сюди, бачиш індикацію. Головний прикол цього секатора, крім його безпосереднього виконання, те, що в нього є екранчик. Поясню я про що. Щоб його увімкнути, затискаємо повністю кнопку роботи. Все, він увімкнувся. І ось головне, чому саме він. Дивіться, показує відсотки і кількість різів. Кількість різів – це для вашої особистої статистики роботи, але дивіться, що показує тут. 3 відділення, тобто 3 по 25. А тут показує у відсотковому співвідношенні, тобто точніше. Тобто ви, якщо у вас є інші 20-вольтові акумулятори, ви можете, і можуть бути без індикації, бо в leader є без індикації, ви можете так само перевіряти. Тепер вимикаємо. Він тільки чомусь так працює. Коли ти увімкнув, зразу вимкнути не можна. Теж звуковий сигнал. Зараз зніму, поставлю від leader. Та ось таке дебеле майно. Ну, тоді в наявності хотів брати на 6, на 4 не було. Там різниця в 300 гривень між 6 і 8. Взяв на 8, ось та воно так здоровецько, важезно має, того що сам секатор кілограм і акумулятор кілограм. Так само вмикаємо.
І, ну, теж ось, та, з якого боку, ось позаду, та. Дивіться. Ось кнопка, натискаю. Три відділення, та? Але дивимося на екран і показує, що 97%. Я думаю, це прекрасно, чисто щоб тестувати. Про ліхтарик, ось він, бачите, вже працює, хоч погано видно. Тепер по самій роботі. Це ми його увімкнули, як почати працювати. Два рази потрібно повністю натиснути курок. Все, бачите? Це він повністю на заявлені 30 мм розкрився. Щоб перемкнути, бо він працює на двох режимах. Ось тут є кнопка плюс-мінус, та, ви бачите. І при її натисненні, почули звук, та? Він перемкнувся. Але тут так само. Для цього ми ще раз натискаємо повністю. Бачите? Половина. Я вважаю, це прикольна робота. Ще з цікавих моментів. Послухайте, як класно звучить кнопка, ніби в мишки. Сподіваюсь, на відео це передає. Стосовно лез, це я не знаю. Я вже намагався ними щось робити. Можливо, хотілося б, щоб вони були трошки довші. По об'єму, що вони тягнуть 30 мм, мене влаштовує. Але той факт, що вони довші, щоб можна було більше захопити за один раз. Ну, звісно, без фанатизму. Сам секатор я б назвав би преміум технікою, тому що відчувається та по виконанню дуже класний пристрій. Тобто, ви бачите, все працює. І ще такий момент, коли трішечки натискаєш, ось щоб вам було видно, бачите, він настільки і працює. Тобто, якщо ви хочете повністю, потрібно повністю опускати. Ось така специфіка. Все, він вимкнувся. Бачите, повністю. Ось тут не світиться. І так само екран. Тепер підемо щось поробимо. Так, ось ми на піддослідній ділянці. Давайте щось простішого почнімо. Ось це акація, тобто легко не буде. Так, як ви бачите, зрізав. Як у професійних блогерів штангенциркуля нема, тому, ну, орієнтовно під 2 сантиметра. Так. Це акація, це так на ділянці є.
Ну, тепер, звісно, не буде. Ви бачите, та, як легко справляється. Це я відразу виставив на максимум. Тепер спробуємо, давайте ось це чудовисько. Відійду у бік, бо ще на мене впаде. Дивіться. Фактично впритик. Ось, щоб видніше було, та? Розверну. Ось, бачите, та? А ну спробуємо. Закусує. Ну, це такі екстремальні випробування. Все. Як то кажуть, мінус акація. Так. Зрозуміло, що це надреальні умови. Орієнтовно трішечки більше, та? Як мінімум 3. Він осилив. І я бачу там популярно, щоб з першого разу всі максимальні 30 мм, щоб секатори тягли. Скажіть, хоч один ручний так потягне. Давайте ще ось лежачий варіант. Ну, закусує, добряче закусує. Але спроби є. Давайте краще тут. Щоб видно було. Тобто тягне, ну скажіть, це ж взагалі фантастика. Дивіться, мінус акація. Це взагалі як? Ну, дрібніші, звісно, легше. Давайте це перевіримо. Увімкнемо режим половину. Попав. Бачите? Ну так, з такими дуже легко справляється, бачите? Давайте ще. Ну, як на мене, круто. Бачите? В акації немає шансів. Ну, а тут, з такими, бачите, йому важче. Тобто там, де в 30. Але справляється. Давайте ще спробую. Ось. Ви бачите, не з першого разу, але осилив.
Давайте глянемо, скільки це. Ну, ви бачите, орієнтовно, як мінімум 3. Враховуючи, що навіть трішки більше, враховуючи, що акація — це тверда порода. Ну а далі чисто давайте під відео поріжу, щоб вам було інтерактив дивитися. Давайте ось цю гілку. Так, ось кленик, бачите? Був. Ось ще. Ну, як на мене, круто. Така результативність. Давайте я ще кленика вріжу. І ще. Нема. Ну, мені подобається. Ну, звісно, таке це вже пилять треба. Але щось такого масштабу, близько 2 сантиметрів. Бачите? І ось близько сантиметра. Тягне на ура. Ну ось, повністю. Йому важко. Але, ви бачите, так? Це все тягне. Тягне і дуже добре. З мене гарний блогер. Так, маємо ще ось таку акацію. Ну, будемо там, де тонше. Все, акації нема. Йдемо далі. Туди в бік.
Там бачите, який стовбур лишається.